Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику розглянемо з вами нову арбітражну зв'язку, зв'язану з дайвінчиком, взагалі з дейтингом, з дейтинг-сайтами в телеграм-каналі. Всім дякую за 200 підписників на Ютубі. Тепер наступна ціль — це 400 підписників в Телеграмі. Спеціально для цього на 300 підписників я подарував безкоштовний курс по заробітку, який коштує $200. Також в телеграм-каналі ви можете забрати. Зараз вам покажу курс Повєткіна по арбітражі трафіка з Тіктоку, а так курс Волошина і курс по американському Ютубу. Зараз покажу. Отут він є. В принципі, давайте починати. В чому заключається арбітраж трафіку <laughs> з Дайвінчика. Так як ми знаємо, що Дайвінчик — це досить популярна соціальна мережа. Знову ж таки, хтось каже, що вона російська і так далі. Ну, є українська, там я її залишу ссылку на неї в ТГ-каналі, хто не хоче користуватися Дайвінчиком, але не суть. Яка основна задача? Наша основна задача — це з Дайвінчика перелити трафік в телеграм-канал. Тобто створив ось таку анкету, вона не ідеальна, це просто приклад. Тобто можете читати, що тут опис. Там, допустимо, забираю там від 50 до 500 гривень за посиланням і так інакше. Це досить не ідеальна анкета через те, що мало конверсій, там в місяць може 10 людей перейде. Щоб робити реально годну конверсію, що би я вам рекомендував зробити? Ви можете створити свій телеграм-канал, залити туди, допустимо, там 8 людей, і просто написати, допустимо, отут, типу, чат спілкування зі мною, там, з моїми подругами і так далі. Просто лишаєте ссылку, там оформляєте його правильно, типу, просто кидають заявку, ви набиваєте заявки, пізніше цей телеграм-канал продаєте по високій ціні. Або ж правильно оформлюєте взагалі цю анкету і можете переливати як собі в телеграм-канал, так і на інші телеграм-канали. Ви можете лити трафік на все, ви можете лити трафік на дейтинг-сайти, ви можете лити трафік на казино за допомогою цього, але найкраще це телеграм-канали. Оця от зв'язка про продаж телеграм-каналів, я вважаю, є найефективнішою. Тобто, по суті, все, що ми лишаємо, от, допустимо, ми просто беремо, проклікуємо людей. І просто отак от проклікуємо людей, хтось там натисне взаємний лайк, там спишетесь, щось зробите. Тобто, як було в Баду. В Баду люди лили дейтинг-сайти через... Просто лили там, переписувались, лили вже на дейтинг-сайти. Тут ви можете заливати телеграм-канал, все набагато легше, тобто ви просто залишаєте анкету. Найбільший прикол в цьому, що ваша анкета показується, тобто вам ніяк не треба її Просувати просто от за місяць 50 конверсій можна робити. Якщо брати це на тематику крипти, то це по 0,5, це виходить $25, приблизно 1000 гривень в місяць можна мати просто за те, що ви зробите, от правильно настроїте дайвінчик. Це можна робити як в дайвінчику, це можна робити і там в інакших от таких от пошукових дейтинг сайтах в ТГ-каналі. Можете створити там 1, 2, 3, 4, 5 ТГ-каналів і там на 3 от таких от дейтинг сайти робити. Тобто заморочитись і, в принципі, все з цього може вийти. В принципі, я про арбітражну зв'язку розказав, вона досить легка, вона не потребує ніяких там затрат чи ще чогось, чи довгого часу. Нагадую вам ще раз, що добиваєте 400 підписників в Телеграмі, і в телеграм-каналі дропаю дуже щось цікаве. І також не забуваємо за безкоштовні курси. Тому дякую всім, хто дивився, бажаю гарного вечора і до наступного відео.